Привіт! Ви на каналі Я Дар, і сьогодні поговоримо про Різдво Ісуса Христа.
Привіт усім! Слава Ісусу Христу! І так вже хочеться сказати, Христос рождається. Тут зі мною буде малесенький помічник, а насправді всемогутній Бог і той, хто сам все вірю, вкладає у моє серце. Друзі, як ви зрозуміли, я хочу сьогодні з вами поговорити про Різдво Ісуса Христа, а саме зачепити такі моменти, як парадокси Різдва. Ну, для нас, людей, звичайно. Я знаю, що ви всі знаєте, що Ісус народився у Вифлеємі. Та, можливо, не всі знають, що Вифлеєм перекладається, це слово означає місто хліба. І Вифлеєм насправді невеличке містечко поблизу Єрусалима, яке було житницею тогочасного суспільства. Тобто, так як у наших краях, можливо, там Херсон, чи навіть, можна сказати, і Західна Україна, Львівщина є немовби житницею цілої України, оскільки на тих територіях багато полів, де вирощують пшеницю, з якої потім робимо хліб. Ось саме таким містом в тогочасній Палестині був невеличке містечко Вифлеєм. І саме там народжується Ісус. Саме так мусило все скластися, щоб Кесар Август видав свій наказ, щоб Йосиф і Марія змушені були прийти, коли Марія була при надії, так, іти до маленького містечка Вифлеєму, щоб та, саме там народився Месія, Господь Ісус Христос. І чому я так багато говорю про Вифлеєм, про місто хліба? Тому що, ану задумайтеся, я вірю, що ви це знаєте, як ми кажемо про Ісуса, як зрештою Ісус сам у Біблії сказав про себе, що я хліб живий, і той, хто їстиме мене, не вмре, а матиме життя вічне. І <laughs> цей перший для мене парадокс, що хліб живий народжується у місті хліба. Хліб духовний, так, коли ми приймаємо Ісуса в святій тайні причасті після очищення нашого серця в святій тайній сповіді, ми приймаємо живий хліб, вічний хліб, самого живого Ісуса, який дарує нам життя вічне. І цей духовний хліб, вічний хліб, хліб, який дає нам життя вічне, народжується у місті хліба, у місті Вифлеємі, де вирощували хліб, ну такий земний, так? І якщо ми вже почали говорити про місце, де народився Ісус Христос, то пригадайте собі, як Марія, хоча б, хоч вона й була при надії, Йосиф, земний опікун Ісуса, разом з Марією ходять, шукають пристановище, ходять від однієї гостинниці до іншої. Це можете собі уявити, як на наш теперішній час, це як маленькі готельчики, більші, менші, це було невеличке місто, так? Але в кожному, звичайно, знайдеться якийсь маленький готельчик чи хостел, щоб прийняти людей.
І на той час не знаходиться місця в жодній з гостиниць, щоб прийняти самого Бога. І тому цей ще один парадокс полягає в тому, що м- Творець всього не має місця, щоб народитися у цілому всесвіті, який він же ж і створив. І тут хочу запитати себе і кожного з вас, чи у моєму серці є місце, щоб народився Ісус? Чи зараз я під час підготовки до Різдва, я спеціально одягнула <laughs> цей светр з цими оленями, і тут, на жаль, пише Merry Christmas, оскільки так вже багато зараз говориться за те, як ми часто забуваємо, що це Різдво Ісуса, а не просто там Різдво, так, навіть ми, українці, за це говоримо. І ми ще не встигли одягнути ялинки, єдине, що маю цей різдвяник, який нам подарували, і знаєте, я собі думаю, може це не випадково, що зараз так складаються обставини, що я і моя сім'я ще не встигаємо прикрасити ялинку, бо хочеться якогось такого, знаєте, простору, хочеться просто пустого місця, <laughs> хочеться такого вільного місця. Для мене це діє, коли довкола мене немає захаращено всього, коли є порядок, і так само воно і в серці, так? Щоб запрошую себе і вас так порозчищати все у своєму серці, якось полагодити всі справи до Різдва і залишити собі ще зараз, можливо, цей тиждень, чи принаймні пару днів, а найкраще це там декілька хвилин щодня, щоб побути у пустому, тихому місці разом з новонародженим, спас... з новонародженим Спасителем, щоб не вийшло, як у Вифлеємі, <laughs> що у Вифлеємі не знаходиться місця, де б мав, де б міг народитися сам Творець Всесвіту. І давайте плавно перейдемо до наступного парадоксу, який здався для мене, сподіваюся, для вас також буде то, де зрештою народився Ісус. Міняємо декорації. У стайні, так, на сіні. Я насправді дуже-дуже люблю цей образ сіна і тішуся, що в нашому українському народі це є, що ми часто приносимо до наших хат, так? І який виходить парадокс, що Ісус, найбільша чистота, сам Бог народжується у найбруднішому місці на землі. І ми з молоддю робили таку гарну вправу, практику, щоб взяти собі кусочок сіна, можете собі теж так зробити, або хоча б так якось уявно і подумати, нехай це буде образом такого різного засміченого у моєму серці. Що ще мені треба, можливо, висповідати, добре в сповіді все розповісти, що мені треба, можливо, відріктися, від чого відмовитися нарешті на це Різдво, напередодні цього Різдва, щоб моє серце стало місцем чистоти, щоб у моє чисте серце, най-най-най-найчистіше серце, міг прийти сам Бог, найбільша чистота. Господь сам освячує моє серце, Він сам це очищає, так? Але Господь дав людині свобідну волю, вибір для того, щоб я сама захотіла відмовитися від цього всього бруду. Тому призадумайтеся зараз кожен, і я також, що я хочу відмовитися, від чого я хочу ще відректися, що я хочу віддати, і немов би так назад покласти в ясла, віддати Господеві, щоб Він це очищав, щоб Він це знівелював, щоб цього в моєму серці більше не було, щоб там у моєму серці було дуже-дуже багато місця для Бога і для Ісуса. Хоч, бачите, я думаю, що не випадково Господь показав, що Він хоче приходити у цю простоту, Він хоче приходити в стайню, не там, де якісь багаті пишні шати, так? Бо, ну, звичайно, що це також ми церкву, наприклад, скільки є всяких <laughs> розмов про те, що в церкві є багато золота, так? Це теж і таке, що все найкраще для Бога, так? Це теж про те, що і кожна найбагатша людина для Бога не має різниці, багатий ти чи бідний, Він це, власне, і показує в Різдві, що Він приходить і в найбідніші місця, що кожен з нас, яким би ти бідним не був, я маю на увазі зараз і духовно, і матеріально, так, якому би зараз бідному стані, так духовно, можливо, так і не вдалося за цей час якісь чесноти здобути, можливо, і не вдалося за цей час до Різдва е, якось так підготувати по-особливому своє серце, як хотілося б. Та добра новина в тому, що Ісус приходить і туди, і Він хоче це очищати. Він точно очищає це в Різдві своєму. Та також потрібен ще такий крок від мене назустріч Богові, так? Що, Господи, хочу нарешті Тобі це все віддати, все погане, так? Приходь у моє чисте серце, сам очищай моє серце. Ну, одним словом, це для мене така велика глибина, те, що Господь дуже в простоті приходить. І це мені така підказка, що і я можу в своїх всіх немочах, у всіх своїх недоліках приходити теж до Бога. І Він там є, так? І ще те, що Він народжується маленьким, німим, беззахисним дитятком, і так само я, деколи просто, ну, вже не вистачає слів до цього всього, так, до ситуації, які складаються, і я теж можу просто з ним мовчки посидіти. Він маленький, він, він німий, так? Ну, в тому сенсі не те, що німий фізично, а те, що він ще не вміє говорити, маленька дитинка тільки угукає, так, агакає там. І це знову ж таки, як в Івана, про те, що предвічне слово, предвічне слово, Словом Божим творився цілий усесвіт, а він зараз не може сказати ні слова. Це наступний парадокс про те, що Пам'ятаєте це з буття, що сказав Бог слово і сталося там сонце. Сказав Бог слово, Бог словом своїм творив людину. А тут той самий Бог не вміє розмовляти. Це для мене про те, що деколи й мені забракує слів, так, я люблю говорити, кожен з нас там любить говорити, часто є багато що сказати, хочеться щось там доказувати. Та є моменти, коли вже просто затихаєш і хочеться просто в тиші побути перед Богом, що ти, Господи, промовляй, ти скажи, це твоє вічне слово. Наступний такий парадокс – це про Марію. Маю тут таку гарну іконку, а теж нещодавно побачила, є така сучасна ікона Марії мовчання. Це теж окрема <laughs> величезна тема про Марію, але хочеться зараз поговорити про Марію в контексті Різдва, в контексті Матері Ісуса. І так гарно пише Фултон Джо Шін, що е, одвічне питання, знаєте, це як про е, курку і яйце. Як думаєте, хто був на кого схожий? Марія на Ісуса чи Ісус на Марію? Хто був перший? Ісус чи Марія? Тобто ще одна така загадка і парадокс, тому що ну, Ісус – це його воплочення в тілі. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, вони завжди предвічно, від віків були, так? Були. Це величезна таємниця, яку важко до, там якось пояснити навіть богословам, це те, що церква нам просто подає до вірування, але це і дуже класно відкривати помаленьку так таємниці Бога, так цікавіше, так? І зрештою, заради того хочеться прийти до неба, попасти туди, щоб розпитати, зрештою, все Бога, всі ці таємниці, так? Ну, як на мене, так просто це цікавіше жити. І кожного разу з року в рік, коли читаєш Біблію і бачиш, вау, ну я читала вже цей уривочок, а, а зараз ніби вперше бачу, так? Це коли Господь відкриває якісь такі нові таємниці, істини про себе. І ось так само про е, Марію і дитятко Ісуса, так? Про, і про Пресвяту Трійцю. Вони існували завжди, а тут в певний момент історії вже людства, нас, так, Пресвята Трійця вирішує про те, що Ісус приходить на цю землю, друга особа Божа, Син Божий воплочується в тіло людини, і Марія, як жінка, його народжує від Святого Духа. То, то хто був перший, Ісус чи Марія? Виходить так, що і Ісус був завжди як Бог, так? І тут він в певний момент народжується через Марію. І виходить так, що це Марія схожа на нього, що це ми всі люди, так? Ми створені на образ і подобу Божу. І виходить, що мама схожа на свого сина. І Фултон Джо Шін пише, що це єдиний унікальний випадок у історії людства, коли мати, дивлячись на свою дитину, Зверху вниз, так, ми дивимося на дитинку, коли тримаємо, і вона бачить небо. Це єдиний випадок, коли мама, дивлячись на свою дитину, дивиться на небо і дивиться вниз, а не вгору, так? Ну, бо нормально, щоб подивитись на небо, ми дивимось вгору. А тут Марія зводить свої очі вниз, а бачить небеса, так? Ісус як образ небес. І тому це мені про те, щоб я сьогодні задумалася, якими очима я дивлюся на Ісуса, так? І ще хто перший, я чи Ісус? Коли, наприклад, будь-що, що я роблю, не знаю, чи записую це відео, чи просто коли я є зі своїми дітьми, чи коли я катехизую е, інших дітей, так? Чи коли я ну, просто вирішую якісь просто справи, які треба життєві вирішити, е, хто йде перший, я чи Ісус? Чи впускаю я насамперед своє життя Бога першим і перед людьми, кого я несу? Себе чи Ісуса? Чи направляю я весь час людей і себе, зрештою, насамперед, так, до Ісуса? Чи хочу я, щоб в цьому житті моєму було більше слави Бога чи більше слави моєї? Така, яка, така, така призадума для мене і для кожного з вас сьогодні, хто є перший у моєму житті? Чи мої діти, чи мій чоловік, чи якесь служіння, чи спільнота, чи все ж таки Бог? Тому що якщо ми поставимо Бога на перше місце, тоді все воно якось складеться, ну дуже все стане тоді на свої місця, так? І хочу просто навести приклад. Зараз треба було вирішувати деякі такі е, справи після смерті мого тата, так? І я бачила, як, ну, мені незвично було, так, ходити по якихось там урядових е, місцях, е, ну, все це проговорювати, різні речі з людьми, які треба було. І я думаю, я щось шаріюся, мені щось це все якось, ну, не по собі. А, і, і слава Богу, що я маю в себе оцю практику, що свого часу мені, мене цього навчили, щоб я кажу: Ісусе, йди ти перший, будь ласка, ти якось виріши це, бо я вже за цей час декрету, ну, там, мало де ходжу, так, розучилася, не знаю, якось так, ну, триматися. І кажу: Ісусе, будь ласка, йди ти. А те, що так смішно було, я в цьому так вбачаю таку дію Бога. Наприклад, я там приходжу, і у мене столик тринадцятий. <laughs> Я щось почала звертати на це увагу. Або дивлюсь, якась там година тринадцять, знаєте, ну, не знаю, це число Марії, для мене воно важливе. І я думаю, Марія, ти є тут, ти була та мовчазна, тиха присутність, ти з Ісусом є зараз тут, будь ласка, виріште там певні справи за мене, або просто допоможіть Духу Святий, дай мудрості, так, і тому просто заохочую вас, пригадуйте у будь-яких, чи це якісь побутові речі, чи це якісь, не знаю, неймовірно важливі речі, які зараз вирішують багато всього. Пригадуйте про те, що першим ішов Ісус. Чи просто навіть якщо ви маєте розмову зі своїм чоловіком, чи з кимось там з друзів, чи з кимось менш, більш знайомим вас. Нехай промовляє через вас Господь, так? Для того, щоб промовляв через мене Господь, треба, щоб я багато-багато приходила до Слова Божого, до цього предвічного Слова. І зараз в контексті Різдва і цих всіх парадоксів, так, про які ми сьогодні говорили, приходьте дуже-дуже багато, але так в простоті, просто до Ісуса, бо чим простішою я є, тим більші і глибші таємниці Господь е, може мені відкрити. Він насправді дуже хоче відкривати, дуже хоче промовляти, тільки щоб я була до цього готова. Дякую вам, що додивилися до кінця. Ну і Різдво – це час подарунків. Цього року, як і цьогоріч, я дуже вдячна за всі подарунки, які нам приніс і Святий Миколай, і дотепер вони надходять. І також я хочу зробити вам подарунок. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, можливо, буде вдаватися мені бути трошки частіше тут, але вже не хочеться навіть нічого обіцяти. Та щоб це відео побачили більше глядачів, запрошую вас поширювати це відео в своїх соцмережах. Також залишайте активне посилання на мій інстаграм, на цей ютуб канал. І серед усіх, хто поширить це відео на своєму інстаграмі, я оберу переможця, і якому ми подаруємо книгу про Різдво. Тут десь вона зараз появиться. Заохочую вас читати, заохочую вас дивитися різні цікаві відео, тому що так ми збагачуємося один від одного, так, один через одного промовляє Господь. Та насамперед можете нічого не дивитись, можете нічого не читати, просто приходьте і будьте у тиші з Ісусом. Сподіваюся, ще побачимося. А так, то бажаю всім благословенного Різдва, бажаю вам глибоко-глибоко пережити цей прихід немовляти, а разом з тим всемогутнього Бога.